Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас 22 липня і сьогодні у нас розпочинається спільний проєкт «Капсула на осінь». Цей спільний проєкт організувала Мілєєва Юлія. Юля у нас харків'янка, тому ви розумієте, що я не могла не підтримати Юлю і не прийняти участь у цьому спільному проєкті. До того ж, мені подобається системний підхід в формуванні нашого гардеробу, і в мене є якісь мрії на осіннє в'язання. Спільний проєкт розпочинається сьогодні і тривати він буде трошки більше 2 місяців. Тиждень липня, серпень і вересень. Спочатку Юля вважала, що ми встигнемо сформувати свою капсулу на осінь до 1 вересня, але ми її вмовили додати нам ще місяць. Юля пішла нам на зустріч, і ми маємо більше часу, щоб добре підготуватися до осені. Ніхто не заважає комусь впоратися з завданням раніше і вже до початку осені бути готовими, але для тих, хто повільно в'яже, буде можливість встигнути, а встигнути нам потрібно вив'язати 5 речей. І ці речі поділені по групах. Перша група – це головні убори, і в цій групі можна обрати, який виріб будемо в'язати. Це може бути як шапка, берет, хустка або навіть пов'язка на голову. Друга група – це вироби для наших рук. Рукавиці, рукавички, пальчатки, мітенки. Здається, я все перерахувала. Третя група – це аксесуари на шию. Шарфи, бактуси, снуди, маніжки, та ж сама хустка, але якщо ви вирішите пов'язувати її на шию. Четверта група виробів – це плечові вироби. Ну, ви зрозумієте, що це светри, кардигани, жилети, кофтинки, павутинки, гольфи. Ну, всі плечові вироби, які ви можете собі уявити. І остання, п'ята група виробів – це для наших ніжок. Шкарпетки, гольфи, слідочки, капці. Тобто у цій капсулі на осінь передбачено в'язання виробів для усієї нашої анатомії. За винятком, скажімо, спідниць та штанів.
І, мабуть, саме для цього Юля спочатку пропонувала якусь таємну категорію, в якій кожен може додати якийсь неназваний виріб, але мене влаштовує саме 5 оцих груп, які оголосила нам Юля для цього спільного проєкту. В'язати ми будемо майже 2 місяці, а звітувати кожного тижня по суботах. Сьогодні субота, і через тиждень в суботу зустрічаємось і показуємо, хто що вже почав в'язати. Я трошки гальмую, тому що я, як завжди, хочу осягнути неосяжне. Хочу спробувати бути і розумною, і гарною одночасно. Бо ми у нашій спільноті, яка проходить у телеграм-каналі, так і не визначилися, чи можливо, щоб якісь наші вироби приймали участь у різних спільних проєктах. Не всі, а хоча б деякі, тому що шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань ніхто не відміняв. Я приймаю участь ще у спільному проєкті «Топовий жилет», а в мене там сталася халепа, тому що я вирішила, підібрала пряжу, з якої буду в'язати топ. Тому що я вирішила, що якщо є назва топ, то він підійде. Але Ксенія уточнила, що топ повинен бути без рукавів, а моя модель з рукавами. Тому мені треба щось швиденько шукати без рукавів. І я б, звичайно, хотіла, щоб щось зв'язати таке, щоб змогло прийняти участь і у топовому жилеті, і в осінній капсулі. Ну, тому що жилет для осені, я вважаю, дуже доречний предмет гардеробу. Як ви вважаєте? А ще мені б хотілося якось об'єднати свою капсулу з кольоровим роком, тому що я точно знаю, яких кольорів вже не буде у нашому спільному проєкті «Кольоровий рік». Але ж на осінь, можливо, що випаде і сірий, і меланжевий, і твід, і синій. Тому ще багато кольорів не охоплені нашим спільним проєктом. І було б чудово поєднати і осінню капсулу, і кольори, які випадуть у спільному проєкті «Кольоровий рік». Тому я свою капсулу намалювала трохи схематично. І зараз я вам покажу, що в мене вимальовується на сьогоднішній день, на день нашого старту. По-перше, хочеться поділитися з вами радістю, що в мене з'явилася своя особиста бавовна. Бавовна нам зараз дуже доречна, Як то кажуть, радує око і гріє душу. І ось за допомогою цієї бавовни я хочу продемонструвати вам свою капсулу. Але щоб трошки потримати інтригу, я її буду показувати по частинам. Отже, свою капсулу я буду формувати навколо виробу, який я точно не буду в'язати. І це спідниця. Тому що якщо в'яжеш тільки плечовий виріб, ну без спідниці або штанів ніяк. В моїй капсулі більш доречна буде спідниця. Ви пізніше зрозумієте чому. І перший виріб, який я збираюся в'язати, хоча, можливо, не з нього почну, але це перший виріб, з яким я визначилася, що я його точно буду в'язати, і для нього в мене є пряжа. І це будуть, ні, не шкарпетки, хоча зі шкарпеткової пряжі. Це будуть гольфи. Із такої пряжі, це стандартна шкарпеткова пряжа, вона трошки поколює, але ж у нас капсула_на_осінь, тому буде доречно, що вона з 75% вовни, 25% поліаміду, звичайний метраж 420 метрів на 100 грам, і я буду в'язати гольфи. А ось ці чоботи я домалювала, щоб капсула мала завершений вигляд. І я визначилась саме з цією пряжею і саме з гольфами, тому що тут у цій пряжі поєднані кольори всієї капсули. Більш нічого незвичайного я не буду додавати. Оце основна колористика. Тут є бусковий, тут є такий білий, схожий на трошки рожевенький, є трошки синього, сіренький і чорний. Ось саме чорні чоботи підкреслять оці смужечки і додадуть образу такої невеличкої брутальності. Наступне, що я вирішила для себе, це те, що я буду в'язати мітенки. Тому що осінь, хоч і прохолодно, але не настільки, щоб в'язати рукавиці. Хоча, можливо, я зв'яжу й рукавички. Але я ще не визначилась з кольором, тому що 1 серпня з'явиться колір серпня. І якщо він випаде сіренький, то я для цієї капсули зв'яжу сірі мітенки.
А якщо ні, то колір липня у нас білий. І я останніми днями розпочну білий процес. І ось мені здається, що в мою капсулу хоч сірі, хоч білі мітенки будуть дуже доречними. Це класичні кольори, вони підтримають колористику любої капсули. До того ж, хай будуть дві пари, тому що якусь, можливо, буде комусь подарувати, або на зміну, якщо ці попрала, ці брати з собою на вулицю. Так, третій виріб, який я вирішила в'язати у цій капсулі на осінь, це, а як би так показати, щоб не показати все інше. Зараз хвилиночку. Ось так буде краще. Наступний виріб – це буде дуже романтичний головний убір. Це буде берет. І за колористикою він дуже співпадає з шкарпетковою пряжею для гольфів. Але тут не вистачає чорного. А нам і не треба. Я хочу, щоб берет був трошки світліший. І я, мабуть, додам як додаткову ниточку, таку світленьку ниточку пряжі, щоб зробити колір більш пастельним. Це йде у нас на голову, ось так. А щоб якось поєднати голову і ноги, <laughs> головний убір з виробом для ніг, нам потрібен, як ви вважаєте, що нам потрібно? Нам потрібен чорний тоненький шарфік. І він буде зв'язаний не з цієї пряжі. Я цей моточок взяла тільки для того, щоб показати колір. І бачите, якщо отак, і між ними чорний, вони не будуть зливатися і будуть доповнювати один один. А тут ще чорні чоботи будуть. Мені здається, це буде дуже гарно. Зараз ми отак приберемо, щоб нам не заважало. І наступним виробом, який би я хотіла доєднати до своєї капсули, тому що 1, 2, 3, вже 4 є. Остався останній плечовий виріб. І тут у мене сумніви.
Перше питання, наскільки я буду встигати вив'язати плечовий виріб з рукавами. А по-друге, наскільки можливо об'єднати з проєктом топовий жилет, щоб точно встигнути і зв'язати <laughs> плечовий виріб без рукавів. Тому у мене на п'яту категорію два варіанти. Перший варіант – це жилет. І я його хочу зв'язати, я ще не вирішила, з якого кольору. Тому що, якщо я його захочу розпочати сьогодні-завтра, то єдиний колір, з якого я можу розпочати, це білий. У мене це колір липня. Ще я можу поєднати білий з чорним, тому що поєднання двох кольорів, мелодія двох сердець, у нас вже була і повторюватись вона не буде. Тому я сміливо можу поєднувати це чорно-біле кіно. І от я ще в роздумах, поєднувати мені цю мозаїку чи ні. Тому що чисто сірим і чисто чорним я не хочу розпочинати. По-перше, чорний зільється з шарфіком, це буде недоречно. Чисто сірий зільється з мітенками, цього б теж не хотілося. Хоча ми й спідницею зможемо розбавити любу палітру. А ось якщо я буду впевнена в своїх силах, в своїх можливостях, що я встигну зв'язати плечовий виріб, я його 100% розпочну, але б хотілося встигнути капсулу дов'язати. Але розпочати я хочу кофтинку із пряжі, яка у мене по кольоровому року підійде для категорії там, де три кольори. Бачите, у мене такий градієнт переходу сірий, потім іде лаванда і завершується таким рожевим. Бачите? І дуже гармонійно поєднується, бачите, і з цією пряжею, і з цією пряжею. Ну, бачите, ну це точно капсула. Єдине питання, встигну я чи ні? А так би було все гарно. Ось, отак. А між ними отут чорний шарфик, а з цього боку будуть чорні чоботи. Бачите? Зараз я спробую розмістити.
Трошки іншим способом, щоб все було видно. Ось моя така капсула. А тут варіант або такий, або такий. Із цієї пряжі я зв'яжу або жилет. Ні, не так. Я зв'яжу і жилет, і кофтинку. А от що встигну в рамках капсули, я не впевнена. Щось одне точно встигну. Ну, мені здається, що так, ну так воно гарніше виглядає. Як ви вважаєте? До того ж, вся ця ниточка дуже тепленька. І це 100% вовна, і це 100% вовна. Тому треба якось встигати, щоб зігріти. Зігріти дитину на осінь, тому що це буде дитяча кофтинка і дитячий жилет, якщо він буде. Ну, тому що це єдине, що я встигну зв'язати в рамках цього спільного проєкту. Я не буду розпочинати всі процеси одночасно. Я буду розпочинати по одному. І вже тоді по днях, по тижнях буде видно, що я встигаю, що ні. Я розпочну з аксесуарів, тому що я пані аксесуар. У мене це більш те, що я встигаю зв'язати у свої строки. І жилет я повинна встигнути дов'язати за серпень. Отже, на 1 вересня буде зрозуміло, встигаю я розпочати і дов'язати кофтинку чи ні. Тому що дні стають все меншими, темніше і раніше. Мені треба як скоріше зв'язати з чорної пряжі, тому що потім буде дуже важко і буде просуватися процес дуже повільно. Ну, все це, як то кажуть, все тільки мої плани. А кожної суботи ми будемо бачити, як мої плани втілюються в життя і як формується моя капсула. Отже, шкарпетки в'яжемо спицями, мітенки в'яжемо гачком. Якщо я вирішу, що треба в'язати рукавички, ні, рукавички будемо в'язати вже на зиму. У нас вже потім буде зимова капсула.
Берета розпочну, якщо стане холодніше або підуть дощі, тому що пряжа пухнаста, а її в'язати в жарку погоду ну просто неможливо. Шарфік треба в'язати якомога раніше, тому що він чорний. І мені треба розпочинати жилет, а потім вже визначатися з долею кофтинки. Ну ось такі плани на мою капсулу. Вірніше, на капсулу, яку я збираюся вив'язати. І ще я хотіла додати, що в процесі у мене будуть можливі відхилення в тональності, тому що у цієї пряжі може мені на кофтинку не вистачити. І у мене є пряжа такої товщини і схожої колористики, але, бачите, вона темніша за цю. Вона така сіро-бускова. Ну, вона дуже гармонійно поєдналася б. Я б хотіла, щоб мені вистачило. Але якщо не вистачить, то по низу рукавів і по низу корпусу я зможу додати оцю пряжу. І якщо мені захочеться якось розбавити, скажімо так, колористику, то я можу додати якийсь відтінок. Скажімо, до мітинок ось цієї ось лавандової пряжі, і воно все зазвучить одним тоном. Хоча, мені здається, що це вже буде занадто. Якщо все буде лавандове, хай хоч щось відрізняється. Але все повинно бути об'єднане одним кольором. Ну, я так вважаю. Можливо, я помиляюсь. Але я маю право на власну помилку. До речі, спочатку я хотіла вив'язувати шарфік оцим кольором. Но вони тоді все злилося в одне, і мені здається, що чорний буде доречним. Ну, щоб якось перегукувалось з чоботами. Або, можливо, поміняти. Можливо, зробити отакий шарфик, а якраз навпаки берета вив'язати сірим. І тоді у нас з однієї капсули можна буде зробити дві. От ми змінюємо головний убір і шарф, і вже зовсім інша капсула. Бачите? Яка вам більше подобається? З отаким беретом Отаким шарфом оце буде ось так звучати. Бачите, воно більш ніжніше, більш романтичніше. А ось так воно більш таке брутальне, але мені здається, таке більш акцентне. Мені отак більше подобається. А вам? Оце вже стає небезпечно. Якщо в мене декілька варіантів, я буду довго між ними розриватися. Треба зупинятися на чомусь. А може, навпаки, робити таку капсулу, щоб можна було міняти під настрій. Отже, головне, розпочали, а далі, як то кажуть, в'язання покаже, що я встигну, як скомпоную і чим завершиться, який буде результат моєї участі у цьому спільному проєкті. Тому до зустрічі через тиждень. Можливо, в мене вже буде щось розпочате, а щось буде чекати 1 серпня, щоб визначитись з кольором. Тому бережіть себе, в'яжіть з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас. Мирного нам неба, спокійних ночей, скорішої перемоги і до зустрічі через тиждень. На все добре, мої любі!